Матч Карпат з Хмельничанкою мав дві головні інтриги. Перша – чи здатна Хмельничанка зробити сюрприз чемпіону? Друга – чи програють Карпати за керівництва Андрія Хім'яка, який вийшов на заміну тренера Войналовича, поки той на лікарняному. Виявилося, що суперниці закарпаток здулися вже на другій хвилині гри. Карпати впевнено розпочали і були швидшими за суперниць. Настільки, що Хмельничанка просто спостерігала за атаками чемпіонів. Перший тайм закінчився з рахунком 25-11 на користь Карпат. Тож у другому стосовно команди переможниці сумнівів не було. Андрій Хім'як вирішив поекспериментувати. Наприклад, випустив замість голкіпера Надію Воронову, яка зіграла роль зайвого сьомого гравця на майданчику. Для Карпат це було вперше. Вийшло непогано.
На последней игре с мальчиками мы играли, нам Борис Анатольевич такую вот показал, ну, как тактику. Мы попробовали, решили попробовать в этой игре сыграть. Я думаю, удачно получилось. Ну, игра нормально сложилась, мы выиграли, сделали, наиграли все свои комбинации, которые хотели.
І основний склад, і молоді гандболістки грали досить впевнено. В останні 10 хвилин матчу глядачі навіть робили ставки, чи заб'ють карпатівки 50 голів до кінця гри. Дівчата старалися, атакували, проте мети не досягли. Зупинилися на відмітці 48.
Це було більше ідея дівчат, хоча 50, бачите, не забили. Ну, була умова, по-перше, виграти, по-друге, повідпрацьовувати всі комбінації, які готувалися на цей з'їзний тур. Чим, звичайно, працювати, але вже давно ми не мали самих офіційних ігор, тому дівчатам треба було відчути вже одна одну.
Завдяки цій перемозі команда ще на два очки наблизилась до лідера чемпіонату львівської «Галичанки». Керівництво клубу запевняє, головне зараз не стільки результат, як сама гра.
Ми працюємо на майбутнє, тому ми досягнули в Україні вже всіх висот, тому ми десь готуємо команду, підбор ігроків вже на те, щоб поборотися за європейський титул.
Попереду в Карпат ще три матчі в цьому з'їзному турі. Наступним суперником команди стане Тернопільський економічний університет.